Я відчуваю, що зараз на планеті Земля е, проходить такий перехід. Перехід нас від життя в парадігмі, коли ми були як такі маленькі діти, а зараз е, свідомість людей зростає, відповідальність зростає, і тому, е, скажімо, багато так експертів, багато людей, які дають свої знання. І от е, якщо будуть такі більш сміливі люди, да, приходити і щось своє розповідати, то ну, якби ми будемо отримувати їх знання, а свої знання ми знецінюємо і думаємо: ой, та кому я потрібна, кому потрібні ці, ця вже інформація, сто раз вже про це слухала. Так, ви, може, і це слухали, може, ви купляли ці помідори вже сто-п'ятсот разів, але я хочу продавати саме свої помідори, тому що вони якби інші, да? Я виростила їх по-іншому. Я, наприклад, купила якісь інші е, семена, якось інші м, додавала ці добрива, да? І от саме ваші помідори потрібні комусь іншому. М, такої людині, да, яка просто зацінить ці ваші помідори і буде вашим покупцем.